Доброго дня, малятка! А сьогодні в нас заняття з малювання. І я вітаю вас з Днем української хустки. Сьогодні розмалюємо власну красу, власну чудотворну, неповторну, з її візерунками добра, любові, життя, краси і щирості. Тож розглянемо орнаменти символічних квітів. Це і ромашки, і троянди, і маки, соняхи, чорнобривці, які ще ви ще квіти знаєте. Тож обираємо необхідний колір фарби і створюємо власну хустинку, неповторну, особливу. Подаруємо родині, пелюсточки оберемо і листочки, колір. Тож посередині квадратної форми білої поставимо крапочку, макнемо пензлик у фарбочку і поставимо відтиски вгорі, внизу, справа, зліва. Ось так. Молодці! Всім ворсиком пензлика макаємо і притискаємо. Гарно крутим пензлика вправо-вліво. Кіточки не забудемо вгорі. Ось які ви молодці! Розмалюю я хустинку, розмалюю. Квітів я багато намалюю. Буду пелюстками хустинку вкривати і на плечі й голівку одягати. Тебе не забуду, Україну неньку, родину люблю свою дорогеньку. А ще викладем орнамент з геометричних фігур. Обираємо колір, форму, розмір і викладаємо квадратної форми. Кутик до кутика, сторона до сторони. Не забудемо про кіточки із рахункових паличок. Ось так з'єднуємо з краєм хустинки, куточок до куточка, а посередині ягідка, а можливо, це сонечко, а можливо, це сонях. Це вам вирішувати, ваша хустинка, вашій родині. Головне, щоб була сповнена любові, тепла, добра, візерунок гарний. Викладаємо. І родину свою любимо, обіймаємо, хустинку на плечі, на голівку. Хустинка, хустинка, чи біла, чи синя, мені ти миліша усяких обнов. Хустинка, як ласка родинна, як вірності пісня про щиру любов. До рідного краю, до мами, до тата, до рідної земельки, до України, до неньки. Візерунки я гарні викладаю. Тебе, моя люба, я не забуваю.